Діти, сьогодні ми з вами помандруємо до найхолоднішого місця на землі. Чи знаєте, як воно називається? Це Антарктида. Що ж таке Антарктида? Це величезний шматок льоду з усіх боків, оточений холодними водами. А в них плавають величезні плавучі брили. Це айсберги. Тут бувають найсильніші морози на землі. Саме тому, крім вчених полярників, що вивчають Антарктиду, тут ніхто з людей більше не живе. В Антарктиді є тваринний та рослинний світ, хоча не такий різноманітний, як в теплих місцях нашої планети, але не менш вражаючий. Тут живуть тюлені, морські слони та морські котики. У холодних водах мешкає великий синій кит або блакитний смугач. Також тут мешкають кашалоти та косатки. В Антарктиді мешкають птахи альбатрос та буревісник. Символом Антарктиди є пінгвіни. Це нелітаючі птахи з короткими крилами, схожими на ласти, які допомагають їм добре плавати. Живуть пінгвіни колонами. А зараз давайте пограємо в гру, на яку фігуру схожий пінгвін. Подивіться уважно і скажіть, на які геометричні фігури схожі ці кумедні пінгвінчики. Діти, на яку геометричну фігуру схожий цей пінгвін? Так, на коло. А цей пінгвін на яку геометричну фігуру схожий? На квадрат. А цей пінгвін на яку геометричну фігуру схожий? Правильно, на овал. А наступний? Так, на прямокутник. А цей пінгвін на яку геометричну фігуру схожий? Правильно, на трикутник. Молодці, дітки, ми згадали з вами геометричні фігури. Давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Сусіди числа». Цей маленький пінгвінчик, він ліпить собі сніжки для гри. Підписав їх і поклав в рядок, але деякі цифри загубилися. Давайте допоможемо. Яка цифра загубилася між двійкою і четвіркою?
Так, це три. Яка цифра стоїть за шестіркою? Так, цифра сім. А яка цифра стоїть перед двійкою? Правильно, цифра один. Яка цифра загубилася між четвіркою та шістіркою? Так, цифра п'ять. Пропоную пограти ще в одну гру з пінгвінами. Гра називається «Знайди пінгвіна». Подивіться уважно і знайдіть пінгвіна. З якої сторони знаходиться пінгвін на санчатах? Так, з лівої. Який пінгвін розмістився між пінгвінами у червоному светрику і в червоному шарфику? Молодці! Пінгвін з морозивом. А в якому напрямку рухається пінгвін на лижах? Правильно, вперед. А де розмістився пінгвін в наушниках? Так, між пінгвіном на лижах та пінгвіном з подарунком. Дітки, на цьому наша подорож закінчилась, і нам повер... пора повертатися додому. Вам сподобалась подорож? А кого ви зустріли в Антарктиді? А на згадку про нашу подорож я пропоную вам намалювати пінгвіна. Буду чекати на ваші малюнки. До побачення, малята! До нових зустрічей!